Доброго дня, мене звати Альона, і я хочу записати це відео вдячності Олександру Жаркову в найкрасивішому місті Швейцарії Ланскапес. Якраз тут <laughs> закінчилась моя сорокаденка, коли Саша на благочинній основі почав молитися за мене. І хоч я сама в цілительстві, в психології, та останній рік він дуже був стресовий, і я дуже себе погано відчувала. Тому, коли я почула за цю пропозицію, я була дуже вдячна Богу за таку можливість. Тим паче, що Олександра я знаю дуже багато років, десь 8 років, тому ми познайомились. І колись мій шлях також починався з цієї молитви, мій шлях трансформації. І я насправді вірила, дуже вірила в те, що будуть зміни, але я навіть не уявляла, які. Тому що я не можу навіть передати, як круто я себе почуваю. По-перше, мене почало вести в практики до спеціалістів. Я відновила паралельно з тим заняття з кундаліні-йогою. Я почала очищати своє тіло. У мене почався дуже серйозний детокс. Я скинула близько 4 або 5 навіть кілограм. Я почала відчувати дуже сильну легкість і просто радість на серці. І десь якісь моменти я навіть не розуміла, що відбувається, але потім я згадувала за цю практику і я розуміла, що вона працює. На сьогоднішній день моя сорокаденка, вона, верніше Сашина, да, <laughs> який почав чистку моєї енергетики, вона закінчується ось в Швейцарії, в горах, найчистішому і духовному такому місці, тому що гори — це завжди про дух. Просто з станом, ніби я помолоділа на років 10. Це і в енергетиці, і в тілі, і в почуттях, і в якомусь виразі себе. Я почала відчувати, що в мене знову потроху відкривається серце, знову вертається радість. Боже, я попала в терапію дуже сильної травми, також там, на благочинній основі, де Травма війни пропрацьовувалась. Почали просто всі 40 днів якісь просто чудеса, вони зі мною траплялись на кожному кроці. Мені дарували подарунки, мені допомагав Всесвіт, просто як міг. Я наскільки в потік, просто якийсь от знову вернулася, свій такий благісний своєї душі, що я вам просто щиро говорю, що це чудо, це, я хочу сказати, Саша, я тобі дуже сильно вдячна, і ти мене просто витягнув з якоїсь такої енергетичної прірви, да, яка мене закрутила за останній рік. Він був для мене дуже тяжкий, дуже багато змін, мене змінилась доля, але мені це далося дуже складно. І це мій найкращий подарунок <laughs> Новим роком, який я могла тільки собі уявити. Дякую тобі, дякую Всесвіту, дякую Богу, дякую своєму вищому Я і всім просто рекомендую. Це дуже діє, дуже допомагає. Дякую ще раз.